Брехня вбиває. Технологія заміщення неякісного інформаційного продукту в умовах війни. Під такою назвою відбулася лекція відомого українського журналіста Андрія Куликова для представників місцевих ЗМІ. Не заборонами, а спростуванням ворожих фейків якісним вітчизняним інформаційним контентом потрібно перемагати у війні з російськими неправдивими висновками про Україну, переконаний відомий публіцист. Технологія заміщення якісним медіапродуктом завжди спрацьовує, тому що люди вибирають якісний теле- чи радіопродукт. Орієнтуватися на конкретні докази і факти – ось основа справжньої журналістики, висновок Андрія Куликова.
А коли це не роз'яснено, багато людей сприймають, ага, наші увійшли, наші перебрали частину цієї території, ми просуваємося вперед дуже добре і дуже легко, як складається враження, а воно то насправді не так. І ми у ілюзії, і ми в самоомані. І в цей час у Києві готують парад, котрий офіційно не називають парадом перемоги, але теза, ідеологія там така, та оце, мовляв, останній парад перемоги. І в цей час цілком логічно, ворог готує дуже потужний, так, підступний, але війна є війна, тут без підступності ніяк, дуже потужний удар у відповідь, тому що їм дуже важливо завдати Україні якомога болючішого удару саме на 24 серпня, або на 1 грудня, або на 22 січня. Ну, себто на ті дати, котрі у нас в ідеології є як докази української державності, там і все таке. І в результаті психологічна травма, якої зазнає українська публіка, якої зазнають багато людей, вона набагато важча і тяжча, ніж якби ми з самого початку визнавали, що не такі вони ці успіхи, які є, як видавалося. Правда рятує життя. Правда дає людині засіб і спосіб спертися на певні знання і сказати, так уже було. Ми знаємо, як діяти в подібній ситуації. Так, нам потрібно 3, 4, 12, 13 днів, тижнів, місяців перетривати, але є такі підстави вважати, що буде інакше і перемога там або успіх буде на нашому боці. Брехню завжди є люди, які розпізнають. Вони Можуть бути вкупі, вони можуть бути окремо, але ефект брехні і розпізнавання брехні, він дуже і дуже тривалий. І для багатьох людей, скажімо, та брехня, яку вони отримували від радянської влади під час Другої світової або Великої Вітчизняної, або німецько-радянської війни, не змусила їх кидати зброю або там переходити на бік противника, але вона змусила їх різко обмежити свою майбутню участь у справах цієї влади.
Для журналіста є багато простих способів і засобів казати правду. Брехня, якщо дехто думає, що це просто деколи для користі, приміром, щоб звеличити ту чи іншу подію, потім наносить більшої шкоди, ніж найгіркіша правда, переконаний Андрій Куликов.
У нас теж буває, що, ну, що б там не робилося, але в ім'я перемоги все потрібно. Перемога досягнута околичними шляхами і з порушенням, і з тим, за що нам потім буде, можливо, соромно, матиме надто гіркий присмак. Постає питання, а якщо з нами такими жахливими і ганебними методами поводяться, то чи ми не змушені відповідати в такий самий, ну, не бездоганний спосіб? Питання, звичайно, щоразу потрібно пристосовувати до конкретної ситуації. Але в багатьох випадках, мені здається, ми просто хапаємося за те, що найпростіше, або за те, що ми вважаємо найпростішим. Тому що справді прості методи і засоби нам не спадають на думку. А прості засоби в тому, щоб показати правду. От у Маріуполі свого часу був запущений, як зараз полюбляють казати, фейк. Значить, ну, коротше, брехня була така запущена, що українські добробатівці масово гвалтують місцевих жінок. Місцеві журналісти, які особливо там не палають саме в цьому виданні симпатію до українського війська, але є професійними журналістами, вирішили з'ясувати, наскільки це є правда.
І це не просто звернутися до міліції і сказати, а є у вас така статистика? Ні. Вони пройшлися по дворах, вони пройшлися по там різноманітних клубах, мобілізували знайомих і нічого подібного не знайшли. Чутка є, а отієї кількості жертв, ба навіть не отієї кількості жертв, як явища цього нема. Хоча, ясна річ, що зґвалтування час від часу відбуваються і на цій підставі твориться міф. Вони надрукували. Нам через тиждень роботи не вдалося знайти жодних підтверджень цього. Давайте припиняйте цю кампанію. Негайно, після цієї публікації, було запущено іншу. Звісно, вам не вдалося їх знайти. Тому що їх усіх після цього поміщають у обласний психоневрологічний диспансер чи міський, ну там є відповідна установа. Добре, ці журналісти пішли до диспансера і не знайшли там теж жодної такої жертви. Вони опублікували це. Ну, я думаю, ви легко, логічно зробите висновок, що написали або опублікували ті, хто робив цю всю розкрутку. Так, їх на 2-3 дні поміщають в диспансер, потім знищують і вивозять тіла і так далі. І так далі. В принципі, так, брехню можна крутити скільки завгодно, тому що я перепрошую, що я про такі неприємні і жахливі речі навіть уявні кажу. Але наступним кроком могло бути, просто тоді ще не було, бо це в 15-му, так, це в 15-му році історія була. Тоді би, скажімо, наступний крок журналістів-розслідувальників поїхати туди, куди припускають або твердять, що викидають тіла, і спробувати там знайти. І якщо там немає, скажімо, слідів спалення, або, так, то написати, що і це брехня. Але якби це відбувалося 2016 року, то наступним кроком тих, хто творить брехню, могло б бути сказати, ну так зрозуміло, у нас же зараз шакалів у степах побільшало.
Брехня ніколи не має сенсу. Рано чи пізніше її спростують. Брехливу ворожу інформацію спростувати якісним заміщенням правдою про події, людей, факти. Якість повинна нести користь людям.
Не просто казати, вони брешуть, бо їм вигідно брехати, бо їм вигідно нас знеславити і все таке. А в цей час шукати і давати нашій аудиторії Цікаву інформацію, незвичну інформацію, ту, яку їм до того ніхто не дав взагалі або ніхто не дав у такому вигляді. Історії людей, суперечливі історії людей, та? Деталі, про які іноді, просто іноді вивертає говорити про них. Майже завжди, і тут майже я тільки про людське око кажу, завжди знайдеться людина або кілька людей, або досить багато людей, які можуть брехню викрити. І тому, зрештою, брехня не має сенсу. Вона здатна впровадити багато людей на певний час в оману або самооману. Вона здатна досягти негайного результату і досить потужного, але потім вона викривається. От інженери чи там технологи ставлять запитання щодо цього. А військові іноді, дивлячись репортажі українських кореспондентів з зони бойових дій, ставлять запитання, та як таке може бути? Тому що є випадки, коли кореспондент на фронті чи біля фронту просить військового, ну ти постріляй, бо мені потрібно це зняти. Цього не можна робити. Тому що тобі майже завжди йдуть на зустріч і стріляють. Але цим ти ставиш під загрозу <clears throat> і життя того, кого ти просиш постріляти, і життя там мирних людей, які можуть опинитися поруч, і власне життя, і ставиш під загрозу правду. Ця людина постріляє, коли вона відчує, що це потрібно. Або у відповідь, або іноді, коли нерви не витримують. Але влаштовувати виставу з війни – це дуже контрпродуктивно, не кажучи вже про те, що аморально. І тому у мене викликають великі сумніви, от коли люди дуже легко, особливо це поширено в соціальних мережах, але не тільки, починають пропонувати свої плани вирішення проблеми Донбасу, або проблеми України, або проблеми війни з Росією, не побувавши там, не побачивши це все на власні очі і не понюхавши і не скуштувавши, що воно таке є.
Технологія заміщення. А ви знаєте, що насправді у таких людей, як ми з вами, у художній продукції українського телебачення просто не існує. От просто не існує. Назвіть мені один серіал або одну якусь розважальну програму не на Івано-Франківському телебаченні, тут, можливо, таке є, але на центральному телебаченні, де є розумні, освічені, досить успішні українці, які в побуті розмовляють переважно українською мовою. А? Ну, є чи нема, у декого є. От такого продукту просто нема. Більше того, я вам скажу, що навіть і російськомовних українців там не часто побачиш. Це переважно якісь такі істоти, які можуть жити і в Україні, і там в Білорусі, і в Росії.
Зустріч з журналістом Андрієм Куликовим відбулася в університеті імені короля Данила за підтримки Івано-Франківського прес-клубу ринкових реформ та Фонду розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.